Доброго доброго дня! Щере вітаю вас всіх на моєму каналі. Сьогодні готовлю такі смачні бананові чипси. І надіюся, що сподобається мій рецепт і вам. Подивіться, у мене тут є уже банани. П'ять штук усталося, не можу вже більше з'їсти, і треба буде нам половина лимончика і лимонодушка видушувати, і водичка чуть-чуть небагато. Просто видушуємо лимонну водичку. Половина лимончика і це все. А поки я видушую лимончик, то ви швидко підпишіться, будь ласка, на мій канал і перекиньте силочку всім своїм рідним та друзям. І як бачите, вони такі риженькі зверху, але гарні, біленькі вже всередині ще. Ще дуже біленькі. Це значить, що ще вони не спортилися, ще дуже гарні. І хто не знає, як підписатися на мій канал, то просто під моїм відео з правої сторони внизу там є така підписатися, нажати і все. І будемо друзями. Гарненько почистили від шкірочки, і тоді вже беремо ножик і нарізаємо не товстими кусочками. Якщо наріжете товщими кусками, кусочками, то воно буде сушитися довше. А так, вичними а, такими кусочками не, не товстенькими, такими гарними. І все нарізаємо гарненько. І тоді будемо вмокати в лимонну воду. Я зараз вам розкажу, для чого треба вмокати в лимонну воду. Коли ми вмакаємо банан в лимонну воду, то просто буде лимон давати такий красивий цвет золотого кольору При сушці бананів в духовці. І тоді погружаємо ці банани вже у лимонну водичку, і я приготував дечку. І тоді можна викладати на цю дечку, я покрив її бумагою. і туди викладаємо, щоб вони були. Не так густо, ну так, щоб було від одного банана до другого, таке невеличке розстояння. я банани роблю перший раз, сушу їх так, то я не знаю, як получаться ці бананові чипси, попробуємо. І це всі вже банани ми виложили. Якщо вам потрібно дві дечки чи дві бляхи, можна робити дві. Я пробую вони дуже смачні, кисленькі із лимоном. І це все я вже виложив. І будемо зараз ставити в духовку. Ставимо в духовку на низької температури. Якщо у вас є 93 градуси, то можна поставити на 93 градуси. А так то держите на найнизькій температурі. І по Farengate це буде 200 по Farengate і ставимо в духовку на 2 часа. Коли пройде 60 хвилин, тоді ми можемо виняти і їх просто перевернути. Ці банани з одного місця в друге. І вони ще такі м'якенькі, але вже видно, що вже, вже такі сохнуть. Просто перевернути з місця на місце, щоб вони краще сушилися і швидше. Даже можна пару разів зробити раз або два. Якщо ви будете сушити бананові, чипси на вищій температурі, вони теж так само посушаться, але вони будуть вже не такі світлі, не будуть золотого кольору, або такі більш риженькі. І вже пройшло більше 2 години. І вже банани, я бачу, що вони вже готові. Вони такі, видно, що такі цукрові, такі чуть трохи хромкуватиї. Це дуже смачні, вже попробуйте, вони такі дуже добре кушати їх. І вони вже таким розміром стали теж трохи поменші, не такі вже широкі. І це вони, бачите, Дуже гарні, якщо їх купити вже сухі, вони дуже дорогі. І дивіться, які гарні бананові чіпси. І порівняти з магазина, ці дуже набагато кращі, красивіші і такі світліші вони, і на вкус дуже смачні, тому що це домашні, ви зробили своїми руками. Дуже смачні. Всім дуже дякую. Не забувайте підписуватися на мій канал. Це дуже важливо для мене. Підтримуйте мене. І я бажаю, щоб був мир в Україні, щоб не було більше війни. Бажаю перемоги і щоб скоріше війна закінчилася. Бувайте, всі здорові! До побачення!